Наступ росіян біля Бахмута сповільнився. Про це повідомляє британська розвідка. Причина – наступальні операції рашистів у цьому районі проводяться на рівні взводу або відділення. Тому малоймовірно, що Росія досягне значного прориву під Бахмутом найближчими тижнями, зазначають в розвідці Великої Британії. Також, за даними розвідки, Збройні сили України отримали значні підкріплення для захисту міста, що знизилася частота російських атак у порівнянні із тим піком, що був в середині грудня двадцять другого року. Раніше у Генеральному штабі Збройних сил України повідомили, що російська армія намагається взяти під повний контроль Донецьку та Луганську області. Утім, досягнути успіху окупантам українські сили не дають. Український Бахмут – це найгарячіша точка фронту. Далі відео, як там.